15 в Україні. Час новин на дніпро тв. В студії з вами Інеса Зайцева. Вітаю. Рівень річки Дніпро піднявся на метр вище звичайного. Заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко зауважив, що це не критично, але є побоювання щодо якості роботи зливових колекторів у разі дощу. Паводок заважає нормальному виходу води зі зливових колекторів. До того ж, у разі довготривалого підвищення рівня води у річці є загроза підйому рівня ґрунтових вод в АНД та Новокодацькому районах. Комунальники слідкують за ситуацією і в них є пропрацьований план дій.
Якщо рівень у річці Дніпро буде повишатися, вона зможе перестати функціонувати лівнева каналізація, тому що буде штучний гідропідпір води. Тобто ви зрозуміли, що вода з дощоприймачів не зможе потрапляти у річку Дніпро, оскільки там буде штучний підпір води.
Станом на ранок на території Дніпра залишаються підтопленими територія одного храму у Шевченківському районі, будівля розважального закладу на набережній, декілька десятків приватних домоволодінь та два будинки. В Обухівці підтоплена територія закладу відпочинку, 33 будинки та більше 80 приватних домоволодінь. Найбільше підтоплень в області спостерігається в Курилівці Петриківської громади. Там у воді залишаються півгектара сільгоспугідь. Співробітники ДСНС здійснюють обстеження територій та контролюють стан підтоплених ділянок. Капітальний ремонт теплової мережі призначений для відновлення зношеної системи або її частин із застосуванням більш сучасних та економічних матеріалів, що в подальшому полегшують обслуговування комунікацій. Так, у зв'язку із значним зносом трубопроводів у Чечелівському районі біля житлових будинків на вулиці Каверіна робітники КП «Теплоенерго» розпочали роботи на теплових мережах. Які роботи проводяться та що буде замінено далі?
Капітальний ремонт теплової мережі призначений для відновлення зношеної системи або її частини із застосуванням більш сучасних та економічних матеріалів, що в подальшому полегшує обслуговування комунікацій. Так, у зв'язку із значним зносом трубопроводів у Чечелівському районі біля житлового будинку на вулиці Каверіна робітники КП «Теплоенерго» розпочали капремонт теплової мережі.
У нас проводиться плановий капітальний ремонт по окінченню прошедшого опалювального періоду. Це підготовка до початку нового опалювального періоду. Міняємо ми теплову мережу від нашого теплопункту до споживача. Приблизно 160 метрів.
Такі роботи дозволяють у майбутньому опалювальному сезоні уникнути тепловтрати, а також мешканці отримуватимуть якісне опалення.
Зараз ми поміняємо це, років на 8-10 можна буде не чіпати цю теплову мережу. Труби нові, буде більш проход води, гарячіша вода буде постачатись до споживача.
Необхідність здійснення комплексного капремонту мереж на вулиці Каверіна викликана також і аварійними ситуаціями через відключення електропостачання. Тому фахівці КП «Теплоенерго» запевняють, що вони готуються до нового опалювального сезону більш ефективно та не залишать дніпрян без тепла.
Мокрі стелі у квартирах та руйнування фасаду будинку. Деякі дніпряни стикались із такою проблемою через аварійний стан даху. Проте в межах проєкту «Місто без околиць» комунальні служби почали відновлювати покрівлю багатоквартирних будинків. За роботами спостерігала і наша знімальна група.
Найважливіше те, що коли протікає дах, він протікає не лише в будівлю, а й назовні. Ви можете бачити, там біля вікна така велика величезна пляма.
Валентина, мешканка Сагайдачного 7, жаліється. Залишки від води та постійна сирість у квартирах вже давня проблема будинку.
Коли дощ іде, злива сильна, то протікання аж до першого поверху, стоять калюжі, сиро дуже, неприємно. І ясно, що такий вигляд під'їздів, ну, з затіканням не влаштовує. І до квартир частково затікає із-за того, що потрощений шифер.
Аби усунути негаразди, комунальники замінюють покрівлю.
Дуже щаслива з того, що нам роблять дах.
Нова дахівка надійна, стверджують працівники, та послугує для мешканців не один десяток років.
За підтримки мера нашого міста Бориса Філатова та за програмою «Місто без околиць» наше підприємство приступило до поточного ремонту покрівлі. Зараз проходить заміна з старого шифера на новий металопрофільний лист. Це набагато довше по рокам воно простоїть, чим стояло до того.
Ремонт комунальники планують завершити вже наступного тижня. А ось у Шевченківському районі дах одного з будинків тільки готують до відновлення. Роботи розпочнуть за кілька тижнів.
Жителі тільки нещодавно побачили, що в них протікає дах, накопичується це на горищі, і локально затопило декілька квартир. Вони звернулися на гарячу лінію громадської ради. Ми комісійно виїхали обстеження. Наразі вже готова комісія рішення ТБНС для того, щоб провести ремонтні роботи і відновлювальні роботи щодо усунення аварії в житловому фонді. З ремонту покрівлі буде замінятися старий побитий шифер профнастилом для того, щоб уникнути в подальшому якихось пошкоджень.
Ремонт планують завершити впродовж кількох місяців. Про причини пошкодження покрівлі у цьому будинку ми розповімо у наступних випусках.
Закуповував природний газ за завищеними цінами. У махінації підозрюється начальник відділу освіти селищної ради на Дніпропетровщині. Між відділом освіти сільради у Синельниківському районі та товариством було укладено договір, за яким чітко зазначено плановий обсяг природного газу та ціну. Пізніше підозрюваний уклав та підписав додаткові угоди, за якими було зменшено обсяг постачання та завищено ціну. Охайні вулиці та подвір'я баки. Усім цим ми завдячуємо нашим комунальникам. Іноді їхня робота залишається непомітною, однак ми досить мало знаємо про те, якою ціною дається порядок у місті. Дніпро ТВ продовжує цикл сюжетів, присвячених людям, завдяки яким життя у нашому місті стає кращим та комфортнішим. Черговий сюжет про роботу водія сміттєвоза. Дивіться прямо зараз.
Дніпро, 6:00 ранку. Кількатонний сміттєвоз підприємства «Екологія Д» виїжджає на вулиці міста. Бригада водія Олексія Головачова вирушає на свій звичайний маршрут.
Збираємо мусор по бачкам, їдемо по маршруту, який назначено диспетчером. Перший, другий, третій масив у нас.
Ділянка пана Олексія – житломасив «Перемога». Аби вивезти звідси сміття, потрібно 3 заходи, говорить водій.
Сейчас вот будем выезжать прямо на бордюр, потому что по-другому никак.
Та дістатися до сміттєбака на великому автомобілі ще й те випробування.
Проехать по двору машин наставлено очень много. И здесь человек как бы вроде бы как и не виноват, потому что припарковались здесь неправильно, а все равно проезжать как-то надо собирать мусор этот.
Та ці проблеми відомі лише комунальникам, бо їхнє завдання – прибирати місто попри усе. З 2018 року вивозом сміття у Дніпрі опікується підприємство «Екологія Д». Щоденно працюють більше 30 сміттєвозів. До вечора спустошити слід більше 7 тисяч баків згідно із підписаних договорів.
Навесні особливо тяжко, тому що люди починають в баки класти все, що їм не потрібно. Допомагає частний сектор. Починають гребсти все з дому свого, і тому у нас доволі часто проблеми. І горять, і ламаються.
Для покращення роботи підприємство закупило нову техніку та створили бригади з ліквідації стихійних звалищ.
Якщо у нас навіть у 2020 році за місяць було кілька сотень жалоб, То от я вам можу з повною відповідальністю сказати, що в цьому році у нас взагалі з першого числа по сьогоднішній день десь близько 30. Не в місяць, фактично за 3,5 місяці.
Чистий Дніпро – це не лише гасло. У місті поступово змінюють ставлення містян до відходів. Невдовзі ТПВ обов'язково сортуватимуть, а потім запустять повноцінне сміттєпереробне підприємство.
Мне нравится, когда у меня участок чистый. Никаких жалоб нету. Все довольные ходят.
Хлопчик з упаковки розповів історію блондина, обличчя якого знає кожен українець. Це Олександр Блондина, обличчя якого знає кожен українець. Це Олександр Бабіч, і він у дитинстві став обличчям однієї з популярних марок згущеного молока. Згодом чоловік став видатним одеським істориком, який досліджував період окупації німцями-румунами Одеси та написав книгу про це. Пізніше він відкрив власну туристичну агенцію, проте після 24 лютого змінив свою діяльність на волонтерство. Чоловік активно допомагає ЗСУ купувати машини, аптечки та необхідне обладнання. І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Бригада КП «Дніпроводоканалу» проводить аварійні роботи по вулиці Маяковського, 7. Припинено водопостачання селищ Волоське, Ракшівка і Кам'янка. Також проводяться аварійні роботи на вулиці Максима Рильського, 155. Припинено водопостачання вулиць, адреси яких на ваших екранах. А у зв'язку з проведенням ремонтних робіт приватною енергетичною компанією ЦЕК до 17 годин припинено подачу електроенергії за адресами на ваших екранах. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о 17-й. До зустрічі!